Я зараз знаходжусь не дуже біля веселого місця, насправді. От, але ми тут рано чи пізно, як то кажуть, всі опинимось. І хочу сказати, в тих, в кого є ще живі батьки, от, там гасіть всі суперечки між ними. Соглашайтесь з усім, що вони не скажуть, неважливо, праві, не праві. Якщо вони вже в преклонному віці, просто погоджуйтесь з ними. Нехай вони будуть щасливі, нехай вони порадуються зі своєї правоти, а яка вона вже є, не так важливо. Головне, щоб у наших родичів, у наших батьків, у наших знайомих стареньких з'явилася посмішка на обличчі. Вони, повірте, цього заслуговують. Всіх обійняв, бережіть себе та своїх близьких.